Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже двісті одинадцяте відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». І сьогодні поспілкуємося про таку тему, як партнерство в товарному бізнесі. Так, все вірно, ти ж можеш розвивати свій бізнес не один на один, а зі своїм партнером. Чому ні? От сьогодні про це і поговоримо. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал. Дивись, у нас в клубі King of Marketplace я бачу партнерів, які зайшли вдвох до нас в клуб. Це може бути, наприклад, чоловік та дружина, або два брати, або, наприклад, два партнери на різних або однакових долях. Так от виникає питання, як зберегти це партнерство на багато років, так, щоб обидва партнери були задоволені співпрацею один з одним і їх бізнес, звичайно, зростав. Я, як ніхто, можу дуже класно розкрити це питання, тому що я був п'ятнадцять років в партнерстві. Саме так, з дві тисячі четвертого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік, п'ятнадцять років, я був партнером з моїм братом і з моїм батьком. У нас було багато різних бізнесів, по факту було сто сім офлайн-магазинів на півтори тисячі співробітників, тому, звичайно, я дуже класно розумію, що таке великий бізнес і взагалі, що таке партнерство. І хоча це партнерство у мене закінчилося п'ять років тому, ми, тобто я, мій батько і брат, дуже класно підтримуємо один одного, поважаємо, любимо і, звичайно, допомагаємо в будь-яких питаннях. Але у кожного свої бізнеси вже, звичайно, різні, кожен пішов своїм шляхом. Ну а це відео я записую для тих, хто ще в партнерстві або лише заходить в партнерство, і я б тобі порекомендував деякі поради з цього приводу. Перша порада: вам потрібно одразу розділити зони відповідальності. Тобто, наприклад, у вас два партнера, там чоловік і дружина. І ви кажете, от я, наприклад, буду займатися маркетингом, а ти виробництвом. Або я ейч ар, а ти продажами. Тільки так, якщо два партнери займаються однаковим відділом, однаковими справами, там по-любому буде якісь недорозуміння і проблеми. А так, уяви собі, один займається продажами або маркетингом, один займається виробництвом. Все супер, кожен закриває свій відділ і всі задоволені. Так, після диференціації відділів, тобто зону відповідальності, друга порада – це з повагою відноситися один до одного, щоб між вами не було. Ти ж уявляєш, ви найближчі люди, але буває така ситуація, коли у вас є бізнес з кимось на двох, то ваші відносини можуть якось так погіршуватися. Тому, коли ти заходиш в партнерство або там вже знаходишся, то тобі потрібно навчитися слухати свого партнера. Так, можливо, зараз ти не розумієш цю гіпотезу, цю ідею, але тобі потрібно прислухатися до партнера. Можливо, в цьому щось таке та є. А далі, що найголовніше, дати шанс партнеру реалізувати цю ідею і далі, звичайно, розказати про результати, тобто проаналізувати вже по факту. Третій елемент, коли ви в партнерстві не з родичем, тобто не з близькою людиною, я рекомендую вам підписувати документи. Так, з дружиною або братом це робити не потрібно. А ось якщо ти заходиш в партнерство з неблизькою тобі людиною, це може бути якийсь однокласник зі школи, або з твого університету, або твій сусід, або твій якийсь однослужбовець.
Або це може бути просто людина з твоєї роботи. Тут я рекомендую підписувати документи. Тому що вам потрібно обов'язково проговорити, як ви входите в бізнес і як ви будете виходити з цього бізнесу. Так, щоб все у вас було екологічно і прозоро, тому що дуже часто буває така біда, коли партнери виходять з загального бізнесу, створюють такі ж бізнеси і є прямими конкурентами один одному. А ти ж розумієш, що вони знають слабкі місця один одного і можуть якось на це впливати. Тому підпишіть хоча б договір про співробітництво, де будуть прописані основні загальні елементи входу та виходу з бізнесу. А як ти вважаєш, чому партнерство закінчується? Я точно знаю, що це буває в тому випадку, коли або у людей різні цінності, або хтось вважає, що він працює більше, ніж партнер. Ну а якщо ти працюєш більше, то і відсоток тобі потрібно також платити більше, а не п'ятдесят на п'ятдесят. Так а для чого ти заходиш в партнерство? Можливо, наприклад, за знаннями, у тебе не вистачає знань. Ну, зайди до нас в клуб і дізнайся про всі нюанси, секрети, які є на маркетплейсах. Можливо, у тебе немає інвестицій. Так, я розумію, але тут краще зробити по-іншому. Запустив свій бізнес не партнера, а інвестора на вигідних для тебе умовах. Тобто не віддавай йому бізнес. Ні, просто візьми у нього гроші під якийсь відсоток, але не запускай в долю твого бізнесу. Тому що коли ти віддаш залучені інвестиції, то бізнес залишиться тобі. А коли у вас партнерство, то це точно не факт. Взагалі в світі, да і в Україні є гарні приклади партнерства. Наприклад, компанія «Нова пошта». Там є два партнери, які ще з університету були знайомі і створили таку потужну, круту глобальну компанію. Або компанія «Епіцентр», де чоловік і дружина зробили супервелику мережу і в онлайн, і в офлайн. Але ми ж розуміємо, що це більше виняток з правил. На жаль, це так. Ну, а бути в партнерстві чи ні, це, звичайно, вирішувати тобі, друже, це буде твій досвід. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.